Привіт, як справи? Ну ось знову. Джон Джонс тренувався вчора, травмувався, відборовся та розірвав собі сухожилля, грудного м'яза. Вісім місяців потрібна операція. Він вибував тому головна подія. Це прохаска проти Перейри і тепер івент Павлович проти Аспінала, який розіграє тимчасовий пояс у тяжкій вазі. Сергій Павлович на другому місці у важкій вазі 18-1, 15 нокаутів. Його показники дострокових перемог 83%. І останні сім нокаутом Він порівнявся з Доном Фраєм. Зараз в нього друга найбільша серія нокаутів за всю історію UFC. його останні перемоги. Дерек Льюіс, Тайто Іваса і Кертіс Блейд. Томас Аспінал – четверте місце в рейтингу. Його рейтинг – 13-3, 10 нокаутів і 3 сабмішини. Це 100-відсотковий показник дострокових перемог. Вісім із останніх дев'яти перемог закінчились у першому раунді. Він не проводив більше трьох раундів у кар'єрі UFC. Із семи поєдинків він п'ять забрав бонусом хлопець звірюга, і він намагатиметься стати першим чемпіоном із Великобританії за всю історію Євсі на двох. У них 25 нокаутів. 26 фінішів у першому раунді. Номер 2 проти номера 4. У важкій вазі за тимчасовий пояс. UFC 295 відбудеться 11 листопада і транслюватиметься на ESPN+. Перекладено та озвучено спеціально для канала MMA в деталях. Підписуйся!